Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Мебельгроя. Пропоную вашій увазі просто крутецький диван Женева від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Габаритні розміри цього дивану від краю до краю 2 метри 38 см. В глибину по бильці диван займає 97 см. До комплекту дивану входять два бильця та три великі подушки. В одній із билиць дивану є міська ніша для зберігання речей. Накладки на бильці жовтенькі. У другій бильці цього дивану знаходиться бар. Принцип розкладки цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, підіймаємо викатну частину та тягнемо її на себе. У дивані є великий коріб для зберігання білизни. Опускаємо задню стінку. Звертаю вашу увагу, від основної стіни квартири залишається захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 94 см на 1 метр 47 см. Наповнення цього дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Вибрати іншу тканину або заказати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді вас бачити кожного дня. До зустрічі, па-па!